Ласкаво просимо до моєї серії відеоуроків, де я навчаю вас керувати FPV, фристайлу, перегонам на дроні, як би ви це не називали, я навчу вас літати. Тож, якщо вам здається, що ви потрапили всередину розмови, це через те, що це відео одне з серії. Є посилання в описі відео на повний плейлист для всієї серії. І якщо ви хочете навчатися з самого початку, то саме там вам слід почати. Але якщо ви тут заради теми сьогоднішнього відео, тоді приступимо. У попередньому уроці ви використовували throttle, щоб злетіти і піднятися на певну висоту, а потім регулювали його, щоб утримуватися на цій висоті. У цьому уроці ми додамо стік пітча, який є правим стіком. Ми будемо нахиляти його вперед і почнемо рухатися вперед. Отже, те, що я хочу, щоб ви зробили, це повторили попередній урок. Підніміться приблизно до рівня верхівок дерев. Вони будуть майже в центрі екрану. Потім зовсім трохи нахиліть правий стік вперед, щоб нахилити дрон вперед. Це вісь пітча, яка відповідає за рух вперед та назад. Правий стік, натиснутий вперед і назад, керує віссю пітча. Ми збільшуємо throttle. Піднімаємось, зависаємо на певній висоті, а потім нахиляємося вперед, і дрон почне рухатися вперед. Тепер кілька зауважень, перш ніж продовжити. По-перше, ваше зависання, можливо, не буде таким точним, як у мене, це тому, що я займаюся цим роками. Вам не потрібно мати ідеальне зависання, щоб виконати цю вправу. Вирішувати вам, коли переходити до наступної вправи. Але ви маєте бути здібними хоча б приблизно контролювати висоту. Я б сказав, що якщо ви можете утримувати висоту в межах приблизно 20 метрів, то ви, ймовірно, готові продовжити. А якщо ви можете утримувати висоту в межах 5 метрів, ви, можливо, навіть кращі за мене. По-друге, подивіться на положення стіків на екрані, коли ви подаєте піч вперед. Я рухаю стік вперед, а потім він повертається в центр. Стік має натягнуту пружину, тому він буде намагатись відцентруватися. Якщо ви керували DJI дроном, ви, можливо, звикли тримати стік вперед, щоб летіти вперед. А що станеться, якщо ви зробите це з FPV в режимі акро? Ось що. Ви закінчите на землі. Дрон в режимі акро нахиляється, коли ви рухаєте стік. Нахил дрона змінює напрямок тяги, і тому він рухається. Ви вводите команди нахилу, а не команди позиціонування. DJI дрон знає своє положення в просторі, використовуючи GPS-координати та інші сенсори. І коли ви рухаєте стік, ви вказуєте дрону змінити свою позицію в просторі.
Але коли ви наказуєте FPV дрону нахилитись, це змінює вектор тяги, який рухає дрон. Я зараз натисну клавішу B, і ми зможемо подивитися на дрон ззовні. Я підніму трохи тротл, і дрон почне злітати. І зараз я посуну стік вперед, ви побачите, як він нахилиться вперед і почне летіти. Так. Я нахиляю стік вперед, і дрон буде перевертатись, допоки не впаде. Маніпулюючи цим нахилом, ми керуємо тим, що робить дрон, і контролюємо, як і куди він летить. Що я збираюся зробити – злетіти. Я просто дуже м'яко посуну стік вперед, і дрон почне рухатись вперед. І зверніть увагу, що ще робить дрон. На якій я висоті. Ви бачите, що я знижуюсь. Давайте спробуємо ще раз. Чи рухав я тротл? Давайте спробуємо встановити дуже точне зависання, де я не опускаюся та не підіймаюся. А тепер я нахилю піч вперед. Що відбувається з висотою? Я знижуюсь, але я взагалі не рухав стік тротлу. Коли я ідеально завис на одній висоті, вся моя тяга спрямована вниз, і вся моя тяга утримує мене в повітрі. Коли я нахиляюся вперед, частина моєї тяги тепер штовхає вперед, а це означає, що менша частина моєї тяги штовхає вниз і підтримує мене. Частина моєї тяги тепер штовхає мене вперед, менша її частина штовхає мене вниз, і тому я почну спускатися. Отже, коли ви нахиляєте піч вперед, вам також потрібно регулювати тротл, щоб підтримувати висоту. Я збираюся набрати висоту. Я збираюся нахилитися вперед, і дрон почне знижуватися. Потім я трохи збільшу тротл, щоб продовжувати підтримувати висоту. Я знайду нове положення стіка тротла, в якому я буду рухатися вперед, і буду тримати висоту, поки рухаюсь вперед, а потім відлетимо від краю карти, перезавантажимось і повторимо. Ви можете спробувати встановити висоту так, щоб пролетіти прямо над верхівками цих дерев. Я збираюся піднятися. Я подам піч вперед, рухаюсь вперед і знижуюсь. Я збільшую тротл, щоб набрати висоту, і я відрегулюю тротл, щоб піднятися прямо над верхівками цих дерев. Ще одна помилка, яку часто роблять новачки, це надмірні рухи стіком. Наприклад, якщо я зроблю занадто сильний або довгий нахил стіком пітчу, то я буду летіти дуже швидко, і це буде дуже важко контролювати. Так що не робіть цього. Якби я міг дати одну пораду всім, хто вчиться літати, я б порадив робити малі зусилля. Не нахиляйте дуже стік тротлу, робіть маленькі та повільні поправки.
І якщо мені потрібно коригувати піч, робіть це маленькими повільними рухами. Дайте собі час, тому що всі хочуть робити божевільні фрістайлові дивовижні речі, і це прийде. Але спочатку ви повинні бути повільними, а потім ви станете швидкими. Ну, це моя думка. Гаразд, ось іспит для сьогоднішньої вправи. Ми злітаємо і зависнемо близько до землі, наприклад, над копицями сіна. Ми нахилимося вперед, почнемо рухатись і відрегулюємо тротл. Ми не хочемо відскакувати від землі. Ми регулюємо тротл так, щоб летіти вперед. Коли ми летимо, ми збільшуємо тротл і піднімаємося над деревами. Потім ми зменшуємо тротл, щоб опуститися назад до рівня землі, і продовжуємо летіти на рівні землі. Зависаємо на рівні тюків сіна, нахиляємось вперед і центруємо стік. Продовжуємо регулювати тротл і збільшуємо його, щоб піднятися над деревами. Зменшіть тротл, щоб спуститися. Не перестарайтеся. Якщо скинути тротл повністю, дрон буде відскакувати від землі. Робіть невеликі рухи і дуже невеликі зусилля. Поїхали. Збільшіть тротл. Злітаємо над деревами. Зменшіть тротл настільки, щоб почати знижуватися. Як тільки ви починаєте знижуватися, це і є правильне положення тротла. Потім ми знову збільшимо тротл, щоб зупинити зниження. Ми виходимо за межу, і гра перезавантажується. Все гаразд. На цьому ми завершуємо сьогоднішню вправу. В описі відео нижче є посилання на плейлист з усіма вправами, і воно також буде на екрані. Побачимося в наступному відео.